Я бачу, що вас, як і мене, потішили ці кадри з фюрером кремлівським. Ну що ж, знову чекає, знову недружелюбно приймають його там, де він сподівався знайти, вочевидь, собі друзів. Що ж таке? Чи принесе якісь плоди зустріч із Сі Цзіньпінем?
Ну, у Путіна це, напевне, найбільше сподівання зустріч. Тільки китайці, в мене тут є колега з Новозеландії в Вашингтоні, і в неї чоловік китаєць. І кожен раз, коли я кажу Сі Цзіньпін, вона поправляє мене, що треба казати Ші Цзіньпін. Але українська традиція, ми все одно кажемо Сі. Ну, я буду казати Ші Цзіньпін. Для Путіна це зараз, як кажуть, кредит останньої надії. І для нього, звичайно, там Киргизстани, Туркменістани, то таке. Хоча теж, чому я посміхався, тому що я розумію дипломатичні нюанси, і коли це таке було, щоб там Путін на когось чекав. Такого не було ніколи. У росіян була принципова позиція, щоб чекали Путіна, і він міг просто бути за дверима, але не заходив, щоб трошки підкреслити, хто є головним. Тому це дипломатичною мовою, це такі ляпаси. Це було вже не перший раз.
Це багато півхвилини, тому що, здається, от ніби 30 секунд. Ну що ті 30 секунд? Але все-таки Садира Жапарова Путін чекав півхвилини.
Так, а перед тим він чекав, по-моєму, на Ердогана, наскільки я пам'ятаю. І це в чому тут, якби ми цього з вами не бачили, але для Путіна це, очевидно, в новинку. Чому він починає смикатись, в нього починає мова тіла така, мова виразу обличчя, тут він папірці почав перекладати. Бо для нього це зовсім незвична ситуація. Він ніколи, так, <laughs> орігамі збирав, але тут, розумієте, тут телекамери.
Орігамі збирав.
А ці підступні телекамери, вони все фіксують. І Путін, звичайно, до таких речей не звик.
Це вже не вперше, коли він їде просити Іран безпілотники, інші держави. Виходить, що Путін, він частіше за все зараз займає позицію такий з простягнутою рукою. От наскільки це його руйнує зсередини, наскільки це може, зокрема, вплинути на його успіхи в дипломатії, у війні і так далі?
Ну, його успіхи в дипломатії обмежилися країнами, які в категорії там нерукопожатних. Тобто він має контакти, згадаємо всі його контакти, це Північна Корея, це Іран, це от Китай, в Індію він ще, правда, вдало з'їздив, але Індію він втрачає, а з точки зору внутрішнього споживання, ну, росіяни цього ж не знають. Так як працює російська пропаганда, російська пропаганда каже, дивіться, нас не вдалося ізолювати, з нами найбільші країни світу, Китай, Індія, Африка, там, Латинська Америка, і вони значно зусиль прикладають для того, щоб можна було зробити вигляд, що там, ось там вони є ледве не лідером в цих країнах, і таким чином Путін начебто вибудовує такий баланс Європейському Союзу, Америці і іншим країнам, які з ним не бажають зустрічатися. На двадцятці великій буде цікаво подивитися, бо ви пам'ятаєте, що Лаврова просто проігнорували на зустрічі міністрів закордонних справ, і він просто психанув і поїхав, бо з ним ніхто не хотів навіть за одним столом сидіти. Тому я думаю, що у Путіна попереду багато ще таких ситуацій.
Дійсно, поки говорили, фактчекінг такий провів. 5 хвилин чекав Путін Ердогана. Цілих 5 хвилин. Але говорити хочу про інше. От, зокрема, просила Вірменія допомоги від ОДКБ, від Росії, вгамувати протести і так далі. В Росії відповіли, що сочувствуємо і тримайтеся. Ніякої, звичайно ж, допомоги не було. Чи відділяє це Вірменію, інші держави, Казахстан, яким нібито розкол вже відбувся щонайменше кілька місяців тому? Чи не під загрозою ОДКБ?
Очевидно, це формула «денег нет, но вы держитесь». Так і так. Нічим не можемо допомогти, но ви тримайтеся. Казахстан заявив про те, що він виходить з ОДКБ. Дуже цікава символічна заява Сі Цзіньпіня про те, що Китай гарантує територіальну недоторканність і суверенітет Казахстану. Бо тут же ж ця російська камарілля після того, як президент Казахстану в присутності живого Путіна різко відмовився від підтримки визнання донецьких, всяких там луганських квазіреспублік і заявив про підтримку, виступив проти війни в Україні і, коротше кажучи, підкреслював свою незалежність, то російські голоси почали нагадувати, що можемо вже повторити, ми ж вже і у вас можемо цей сценарій розіграти. Тому дуже показова позиція Китаю, який рішуче заявив, що він буде гарантом. І те, що Китай, і те, що Казахстан виходить з ОДКБ, то це, ну, Казахстан там фактично найбільша країна. Якщо взяти, крім Росії, вона найбільш і в військовому плані, і в ресурсному плані найбільш важливий гравець. Тому це фактично перетворює ОДКБ просто в, ну, таку якусь символічну іграшку для Росії, яка хотіла протиставити цю структуру НАТО.
Ну і ще одна проблема з'явилася у Путіна. З лютого почали пиячити. Путін стурбований алкоголізмом чиновників Кремля. Російського президента непокоїть пристрасть до пляшки свого близького оточення, пише «Медуза» з посиланням на кілька владних анонімних джерел. За словами одного зі співрозмовників видання, основна причина стресу – це збитки, завдані Росії через вторгнення в Україну, в тому числі санкціями. Однак інші два джерела стверджують, що проблеми РФ на фронті нібито не впливають на ставлення чиновників до алкоголю, тому що у них там свої проблеми, своя війна. От, до речі, про свою війну, пане Олеже, чи останнім часом усе частіше лунають дискусії, чи є розкол у Міноборони, у Генштабі, у Кремлі, тому що і багато хто пов'язує ось ці невтішні для Росії події на фронті, зокрема під Харковом, саме із ось цим розколом, тому що керівників багато, а завдання такі, що виконати їх не можна. Російські військові, вочевидь, лишаються вже такими пішаками, які не можуть абсолютно нічого зробити. От чи допускаєте ви цю версію?
Ну, ви тут ще забули сказати, ви назвали там військові підрозділи, але ви ще забули сказати про таку організацію, як ФСБ і зовнішня розвідка.
До речі, так.
Тому що основна боротьба якраз почалася, коли Росія просто вляпалась в українську стіну на повному скаку, то почали шукати винуватих. І Міністерство оборони Росії почало перекладати стрілки на розвідку. Мовляв, це ж ну, ви неправильно інформували, ви багато речей не передбачили, тому військові зіткнулися з несподіваною ситуацією. І десь глибоко в душі ФСБшники бажали, щоб військові провалилися. Бо коли проваляться військові, то тоді вже ФСБшники будуть говорити: подивіться, це бездарні військові. І от тут почався перша хвиля внутрішніх таких підкилимної боротьби. Путін навіть поміняв собі охорону, взяв військову замість традиційної ФСБ. І нещодавна інформація про те, що на нього був замах. Я не знаю, наскільки вона правдоподібна, але я чую її просто з багатьох джерел.
Сподіваємося, що так.
<laughs> Сподіваємося, що так. Але це говорить про те, що все гірше у Путіна попереду, що поки що російська громадська думка, патріотичні блогери, вони після там поразок нищівних під Харковом накинулися на військове керівництво. Мало хто називає особисту відповідальність Путіна. Путін переважно мовчить, але зрозуміло, що рано чи пізно росіяни зрозуміють, що насправді відповідальність в країні за все, що відбулося, це на Путіну. І Путін якраз намагається якось вийти з цієї ситуації, але поки що українці йому тільки ускладнюють це завдання. Рано чи пізно до росіян дійде, що вони виявляться заручниками просто неадекватного лідера.
Росії, який претендував на статус там якогось Петра Великого, а скоріше за все закінчить, як пишуть деякі росіяни, як Микола II.
Ну, побачимо. Чи ризикує Путін, що в разі провалу так званої спецоперації в нього будуть не лише вороги, які там не підтримують його владу, не підтримують війну, такі, очевидно, що є, про кількість ми їхню можемо лише здогадуватись, а й ті, хто поклав на цю війну великі сподівання, і ті, хто йому вірив, і так далі. А король та голий окажеться, знаєте, в кінці. І чи не залишиться Путін от сам на сам не лише, як він зараз зі світом, а й в своїй країні, вигнанцем?
Для нього він загнав себе в таку ситуацію, де для нього просто немає фізично шансів залишитися буквально живим у випадку поразки, тому що російська традиція, росіяни ж не обирають собі керівників, вони їх призначають, і теж вони, керівники, не йдуть з політики, бо вони програли вибори. Там відбуваються заколоти або буквально фізично знищують людину, яка перестала слугувати інтересам там певної еліти. Проблеми у Путіна – це ті самі еліти, тому що він завжди опирався на силовиків. І зараз там його конкурентом називають Патрушева, це ще старшого за нього ФСБшника, чи сина Патрушева називають як правонаступника. Але я не вірю в те, що Путін сподівається, що він може когось призначити, і цей хтось залишить йому там певні гарантії. Ніяких гарантій немає. Тому в цій авторитарній системі, скоріше все, Росію чекає як останню з імперій катастрофічний розвал. Вона не зможе зберегтися у тому вигляді, в тих кордонах і з тією структурою, яка є зараз. Путін зробив найбільшу, напевне, помилку з усіх російських царів. Він фактично привів свою імперію до розвалу.
Ну і про алкоголь, врешті, з якого починали. Ваші думки, чого ж п'ють друзі Путіна? Що це за такий алкогольний сезон? Можливо, у них осіння депресія, до речі, почалася.
Слухайте, ну хто знає там російську традицію, почитайте великих класиків. Росіяни пили завжди. Це просто...
П'ють і ворують.
Да, правильно, от пройде там 100 років, там, по-моєму, Салтикович-Щедрін сказав, що якщо через там 200 років мене розбудіть, запитайте, що відбувається, п'ють і ворують. Це насправді дуже глибока традиція, як не дико це звучить. Але це ще і спосіб завжди було тримати російський народ у певному стані такої, знаєте, загіпнотизованості, тому що держава завжди підкидала недорогу горілку, завжди це фактично заохочувала. Там були кампанії боротися з п'янством, але вони не базувалися на пропаганді здорового способу життя, на тому, щоб давати молоді надію, малювати якесь цікаве майбутнє, давати можливість там росіянам самореалізуватися. Цього держава не могла запропонувати, тому вона закривала очі на пияцтво. В моменти кризи пияцтво – це просто ледве не єдиний спосіб відійти від жахливої реальності, і те саме відбувається на фронті. Те саме відбувається на фронті, ну але і там соратник же ж і Путіна Дмитро Медведєв, з яким я там добре був знайомий, він теж палкий прихильник такого відходу від реальності. І коли він був президентом, по світу гуляє багато фотографій, які показують його, що він там непогано наливав собі, як і покійний президент Єльцин, ми пам'ятаємо. Тобто це традиція в гіршому розумінні цього слова, і тут її не заборониш якимись указами чи там перспективами покарання.
І ще одна тема наостанок, не так багато часу маємо. Штрафбати та ПВК. Російський блогер Гриша Московський звернувся до в'язнів російських із закликом не їхати на війну в Україні. Його заява стала відповіддю на відео однієї з виправних колоній РФ, яке шириться мережею, на кадрах якого наближений до Путіна олігарх Євген Пригожин особисто вербує російських ув'язнених для війни з Україною. Обіцяє помилування вже за 6 місяців служби. Побачимо.
Кто из вас возьмет, порядочным мужиком себя называет, и возьмет в руки автомат и пойдет воевать против Украины, вы есть. Это знайте. Как хотите, так и понимайте. Порядочный мужик не пойдет убивать детей, женщин, стариков и так далее. Не Украина напала на Россию, а Россия, российские правители напали на Украину.
Чи не провалилася ще ідея з вербуванням в'язнів, от як ви вважаєте? Чи сарафанне радіо ще не дійшло, що вся пітерська, якщо не помиляюсь, колонія фактично вже полягла, помилування так ніхто і не дочекався свого?
Ну, я якраз бачив у Твіттері, бачив виступ Пригожина, і там не було зрозуміло, яка була реакція, тому що камера пішла, а там зеки мали стати в чергу, як сказав Пригожин. Якась частина, напевне, цих людей піде, тому що Ну, там в деяких перспектива багато років бути ув'язненими, а він їм гарантує, хоча я не знаю, як це можна. У випадку, якщо вони півроку прослужать, по-перше, це все нісенітниця, ніхто їх через півроку не відпустить, будуть тримати, поки вони там не загинуть. Але якщо теоретично через півроку ти відвоюєш, то знімуть всі звинувачення, і ти будеш вільною людиною, і ніхто ніколи тобі більше ніяких там претензій не буде виставляти. В основному це, уявіть собі, люди там у в'язницях, до них приходять і кажуть, ось у вас є шанс. Це як там пробігти по мінному полю. Шансів, гарантії, що ви пробіжете, немає, але якщо пробіжете, то будете вільні. Цей прийом використовувався давно, але зрозуміло, що мотивація зеків або як аналогів штрафбатів дуже низька. Там є, правда, люди психічно такі, ну, маніяки, для яких вбивати це просто поклик душі, і якраз такі більше всього йдуть добровольцями. Але загалом це говорить про колосальну глибину кризи в російських збройних силах, які змушені звертатися там до сирійців, до корейців, до своїх зеків для того, щоб поповнити найсильнішу армію світу. Це просто поганий жарт.
Що ж, пане Олеже, на цьому три крапки поставимо. Будемо і надалі спостерігати за ситуацією. Буду радий вас бачити в наших наступних ефірах. Олег Рибачук, голова секретаріату президента у 5-6 роках, був із нами на прямому зв'язку.